сьомого-восьмого червня на міському пляжі пройшов традиційний кубок міста з пляжного волейболу. Постійним партнером та спонсором змагань є компанія «Тім». Цьогорічний розіграш кубку став одним з наймасштабніших. І це стосується як кількості розділів та учасників, так і глядацької аудиторії. Вперше були проведені турніри серед шкільних команд. Серед дівчат бронза за Кай-Ел, срібло у команди ВІП, а перемогу відсвяткував «Космос». Серед хлопців третє місце за Еф Ве Пе, другими стали «Вбивці», а перемога дісталася команді «Прилуки». У дитячому міксі найкращою стала пара Лєра Андрій. В жіночому турнірі взяли участь шість команд. Бронзу у ньому виборов «Прогрес», срібло за командою «Сан», а перемогу відсвяткував дует під назвою «Ріо». Найвидовищнішим став чоловічий турнір. У ньому зіграли цілих сімнадцять команд. За підсумками напруженої боротьби під палючим сонцем третю сходинку посіла команда «Атлетік», друге місце за командою «Максус», а перемогу відсвяткували бразильські перці. У складі чемпіонів виступали Руслан Потьомка та Роман Резніков. У дорослому міксі перемогу відсвяткував «Салют». Усі тріумфатори турніру отримали кубки, а призери були нагороджені відповідними медалями. Незабаром на глядачів та спортсменів чекатимуть нові змагання – відкритий чемпіонат міста. Він відбудеться на День молоді та участь у ньому візьмуть не тільки місцеві волейболісти, а й команди з інших міст.